Вітаю всіх. Ну що ж, приємно, що мені написали коментар, бо трошечки з тематикою не дуже в мене. І тут, давайте подивимось. Я робила про демобілізацію розклад. Але тепер хочу ще глянути, візьму колоду вітражів, яку я давно не брала спеціально. А взагалі в Україні припиниться мобілізація. Давайте це подивимось. Мобілізація припиниться в Україні взагалі. Буде зупинка її, припинення. Колода вітражів, що нам відкаже? Це відповідь так. Дев'ятка кубків – це результат довгої праці. Все, що ми матимемо, це результативність наших дій. Цікаво, знаєте, якось, ну, одні королеви. І відбудеться це, я, як я розумію, коли буде зупинка всього. Ох ти, зліплись. Угу. Результат цієї боротьби. Коли ми отримаємо результат боротьби, буде. І закохані на дні колоди, закохані, дивіться. Я допускаю, що вона буде, коли ще буде домовленість, договір, підписання документів. Самі розумієте, що там буде ця вимога. Ось. Давайте так. Я беру, беру ще одну колоду і таке ж буде питання. Мобілізація в Україні закінчиться, буде зупинена, закінчена взагалі. Ця колода. Пора року. Дивіться, хто у нас тут? Королева кубків. Так. Жіноча енергія йде постійно чомусь. Ох. Так, вона буде закінчена, коли буде результат. Знову таки, результат від війни буде. І коли сам наш Зеленський зрозуміє, що досить цього. І знову на дні колоди дев'ятка кубків. Тут також є дев'ятка кубків на дні колоди. Нам потрібен результат.
Ось в чому справа. І коли ми отримаємо це, отримаємо цей необхідний результат, ось тоді вона і закінчиться. Це було питання від мого підписника. Я зробила вам. Я не буду брати дати. Відразу скажу, це безглуздо в нашій ситуації. Просто слідкуємо за подіями. Єдине, що можу сказати, щоб це все було адекватно.